Всім привіт, пацки! Ну що ж, ем, продовжую грати, продовжую собирати ресурси, парні, ресурси. Сама важлива тема в даний момент перед тоцами. Не також багато часу встається, але я вже потрошки накопив. Те, що продається, продаємо. Те, що можна обміняти, міняємо. Те, що можна купити, купляємо, продаємо. Вкратце, по чуть-чуть продвигаємося. Вже я маю двадцять дев'ять лямов. тридцять тисяч рубінчиків, вроді би небагато, ну хотілося б і більше. Так, давайте по факту. Добив я ел че тридцять матчів, пошли подивимося, що нам тут ще дадуть. І ще один. Охуєнно. Ще один дев'яносто п'ятий облак, парні. Ще один облак, Санешечка, е, Алаба. Нормально, хорош. Багато непродавашок, яких можна буде щось придумати. Подивлюся, чекну на ринку, що вони себе представляють, продаються, не продаються, покупати, розкачувати, продавати. Ну, вкратце розберемося, що дивитися, що робити. Так, пошли пройдемось по Центуріонах. Тут можна щось повідкривати. Тако відіграв, щоб відкрити. Рубінчики, рубінчики, може маскірани якісь дропнеться. Побачимо, о, Рафінья. Лама поки що не забираю, по принципі не треба. Подивимося по тому, що може дати, що може не дати. Побачимо, позабираємо зараз. Фактор в чому? В тому, що ну неплохо. Те, що я вже насобирав, те, що в мене є. Я, по принципі, ще нічого не робив. Е, можу сказати так, нічого не розкачував, нічого серйозного не, не, як сказати, нічого серйозного не тратив. Плюс нічого серйозного не качав. Бо багато... Так, що це у нас? ЦОП, Манчестер. А, Мактоміни. Окей. Так, ну, по принципі, так, по-друге, є суть в чому. Багато е- ем ел ес завершився. Гравців для обміну не треба. І багато ж хто що забув про вкратце. Почались виливатися ігроки на ринок. О, може нам щось фартане сьогодні, може щось шикарно дороге нам дадуть. Ну-ка. Так. Вулкаут. Центуріони, Греція, НАП. Це в нас дев'яностий. дев'яносто перший Павлідіс. Пойдет. Пойдет. Пошли добьем их, конечно.
Фактор <clears throat> доволі хороший того, що я ще маю велику кількість рубінчиків. У мене плюс за прокачку ігроків, плюс за рейтинг команди. Не забувайте, що я ж нічого не забирав, по суті. Типа, в мене, в мене ще там лежить п'ятнадцять-двадцять тисяч рубінчиків, як мінімум, в Зідані. Я його ще не проходив, просто для того, щоб аби не тратить. Боюсь, що я десь сорвусь і піду летіть. Я вже хочу, типа, потратити десять тисяч рубінчиків, а вдруг фартане на щось дороге, е, дропнеться, заработать монеток, бо монетки, ну, це більше потрібно, чим, е, я скажу, рубінчики. Причина доволі серйозна. За рубінчики можна і триста тисяч рубінчиків насобирати, і тобі нічого не випасти, а за монетки ти завжди щось да гарантовано купиш. Це великий-великий плюс, що завжди гарантом ти щось купиш. Так що я подумаю, якщо що, пишіть коменти. Поки місь у нас є час, ми підемо, може і відкриємо. А може і ми сьогодні відкриємо. Я подумаю зараз. По принципі, не хотілося прямо зараз, але побачимо, може нам щось... О, Занетті, давай ну мені сюди Занетті завези. Вдруг ми сі два дев'яносто сьомих виб'ємо, там, на триста мільйонів плюсі будемо. І, і прям можна сказати, що ми підемо на шарика нічого робити. Так. Чи забирати Маскерану за п'ять к рубінчиків не буду. Насобираю. Маскерану точно насобираю, прям даже сомневаться не буду. Причина проста. Хватає. Хватає, ось, дивіться, з одних е, героїв, коли я пройду їх до фінальної, там ж з кожної ветки п'ять Маскерано, парні, все ж таки п'ять Маскерано, плюс уже одного маємо, там десь, там десь, по чуть-чуть ми за пару днів наб'ємо собі Маскерано. Так, плюс гравців, отут круто, що героїв оставили, якщо чесно, плюс ми лутаємо ігроків, ми лутаємо ресурси, велику кількість. За рахунок того, що вони удвоюються на вихідних, це прям шикарно. Плюс дудики. Дудиків я вже раз слив, купив, розкачав і послівав як мінімум <coughs> ішака. <coughs> В результаті на плюс п'ять мультов. Кудус. Кудус, хорошо. Кудус є. Ну, фактор того, що це всегда плюс. Всегда плюс. Всегда хороший плюс. Це треба не забувати. Плюс рубінчики, як бачите. Ми вже, ну, п'ять минут я розказую, говорю, показую. Я вже набив косарик рубінчиків. Плюс сто тисяч монеточок. Ну, я ще, по принципі, нічого не собирав. Плюс дудиків сиплять хорошо.
Плюс гравці ще випадають доволі чимало, які підуть на продажу. Це все ж таки дуже круто. Там, там чуть-чуть, ми там чуть-чуть собираємо. І ми все ж таки накопичуємо цей результат. То, що ми в тоцах стартанем дуже-дуже хорошо. Як мінімум хорошо. Конечно, все буде залежить від ультимейтів. Там прям масштабна тема буде завжди в ультимейтах, скільки треба потратити, ждать, типу, там треба тратити і рубінчики. До того треба готуватися. Ну, треба не забувати, що завжди важно все. Коли багато хто говорить, да, там так, так, е, ніхто із тих людей, які довго і правильно грають, не, не тратять нічого впустую і десять разів думають перед тим, як щось потратить інше парні. В любий. Хто вам скаже, о, я вже, дивіться, вже тридцять дві тисячі, майже три тисячі, е, три, майже три тисячі рубінчиків набили. І це ми тільки добиваємо, <laughs> щоб ви понімали, одних героїв. Ну, со старта починати прям ізі. Мені подобається завжди. Це дає великий шанс на розвиток. Хто не знає, хто не пробував, можете спокійно стартувати перед тоцами. Пацани, все одно все буде залежить від того, як ви стартанете. Ви, почавши з тоців, можете більше стартанути і плюс піти, чим ви починали спочатку. Всі, хто зараз, багато хто і грає, багато хто стартував не спочатку. Можна сказати, вони могли почати місяць назад грати в еф ка, і вони вже мають чуть ли не сотий овер. Так як деякі грають з самого початку і просто їм не фартить, не дропається щось хороше, і вони не можуть навіть собрати команду на сто. Давайте по факту, плюс волкаут. Щось може дадуть дороге? Ні, Японія, і це в нас Сугавара. Мопед випав, парни. Мопед. Мопедик. Так, поехали. Поехали, рубинчики соберем. Пішли ви в сраку своїми монетками, я їх всегда накоплю. Рубинчики, вот это нормальная тема. За выпуск так плюс пять ка рубинчиків на ровном месте. Це нормальна тема. Нічого серйозного не робить. А рубінчиків налутати, це було б хорошо. Так. Так що, это найс, мені це подобається. Я можу сміливо сказати за рахунок того, що все, що падає, все круто. Все. Даже можна, я вже скажу, от я неділю поіграв, я трошечки насобирав, налутав ігроків, налутав ресурсів. Я зараз можу сміливо сказати, що даже я можу е, рискнути на якісь там плюс-мінус обміни. Ну, доволі повинні бути вигідні обміни. Давайте я вам скажу правильно. Правильно і точно. Я зараз покажу, що я готовий відкрити.
Що я готовий показати, ну це должны реально бути правильні обміни, парни. Ви должны десять раз считати, що ви тратите, що выгодно потратити, що невыгодно. Л Ч нічого хорошого. Завжди оставалось, бо тому що це старе Л Ч, це не нові карточки ЛЧшні, на жаль. Якби додали нові, було б цікавіше. Ну, так як є. Поїхали. Так, ну вісімдесят сім нам хватає, звісно, забрати. Зараз ми звідси давайте виб'ємо якогось Салаха, Тотті, Волкао, Дайно. Ага, розмічтався. Португалія, НАП, Аль-Наср, Ліверпуль. Джота дев'яносто, неплохо. Неплохо. Так, що я хочу сказати. Неплохо, хорошо. Гравців набрали. Дивіться, дев'яносто третій рейтинг став. Даже не знаю чого. Що тут помінялось? Що тут маємо? Так, поїхали, щось в квестах ще ми можемо. О, кстати, дивіться, як я як говорив, дев'яносто третій рейтинг забираємо. Е, ляпс півтори тисячі. Плюс я ще не прив'язав аккаунт, щоб ви розуміли, нічого не донатим, не забуваємо. Плюс тут все потрошечки проходимо. Абонементик. Пошли заберемо абонементик, отако собрать. Хорошо. Так, дивимося. тридцять п'ять тисяч рубінчиків уже ми маємо. Ми зараз я на ринку соберу все, що двадцять п'ять лотів, все, що продавав. Як бачите, от продаю, продаю, все, що можу, та й продаю. Деякі по сто, деякі по тридцять п'ять продаються. Найс, круто. чотири ляма, пацан, тридцять чотири мульта я вже маю. Уже неплохо. Плюс, давай до резерва перейдемо. Уже куча, куча гравців. Треба буде перечекати їхню ціну, чи вигідніше їх запихнуть в обмін, не париться. Ну, он є Пабло Баріос із Атлетіко. Ну, прям дивіться, його тут п'ять штук, не знаю. Треба буде перечекати. Плюс знов же ж дудики є, яких ми попробуємо розкачати. Е, Ісака і продати. Ну, я просто купляю на фіолетовому, качаю його до червоного. І там в мене остається один-два дудика, яких я потім просто пробую, а вдруг фартане на золотий качнуть. І все. Так, що я говорив? Я ж говорив про обмін. Дивіться, на даний момент я спокійно можу попробувати обмін. Вигідні обміни, давайте так скажу, вісімдесят сім дев'яносто сім. І вигідні обміни вісімдесят дев'ять дев'яносто сім. Ну це якщо ви більше ніяких обмінів не робите. Даже обміни центуріонів, вони не вигодні. Давайте чесно скажемо, ну як і є. Тут як фартане, так фартане. Тут нічого не зробиш. Но коли є гравці, яких ти можеш е, запихнути, от Арнольд, Джака, Макманамай, дев'яносто перший рейтинг. Оці гравці, які масово не продаються, от в мене хватає не продавашок.
Я можу десь тупануть, не прочекати їх і хотіть десь запихнути, но я зачастую роблю так. Дивіться, все, що остальне я продаю, я тільки чекаю. Я от, наприклад, ну от давай вот этого вот так берем і все. Щоб ви понимали. Серебро то понты. Серебро я сливаю, конечно, ну по тридцять п'ять тисяч можна не заглядывать і попробовать вибити щось везуче. Так, це у нас Хумельс. Конечно, вісімдесят дев'ятий, Рафаель Ляо. Неплохо, рейтинг хороший, рейтинг піде для Маскерано. От тут мені прям жорстко треба. Так же само я... Кстати, давай ми можемо Рамоса запихнути. Подивимося. Він нам точно не потрібен. Тут запихуємо Арнольда, який теж ж не продавашка, щоб ви розуміли. Це все чисто за рахунок не продавашок. Е, Шик і Кудус теж не продавашки. Ми їх можемо запихнути спокійненько. Тут серебро. І, а може нам завезет. Завезет. Монетки треба. Треба монетки. Ух. Так, це ЦОП. Це П. Це дев'яносто. Окей. І сон! Сюда. Завезло. Завезло, можна сказати. Покажу чого в майбутньому покажу. Хорош, хорош. Так, ну, давайте чесно. Відосик занадто длинний, п'ятнадцять минут. Е, покажу вже далі, що буде, що продаю, що ні. Напишіть, чи попробувати все ж таки зробити, потратити ці десять тисяч е, рубінчиків. чотири дня ще є, парні. Сюди, а вдруг фартане, плюс там трошечки бабла підмутим. Тому вопросик. Сливаємо мне, пишемо коменти, буду дуже вдячний. А всім остальним, хто дивиться і як готовлюсь, як собираюсь до Тоті, дякую за просмотр, дякую за лайкос, дякую ж за підписочку. Всім покеда, до зустрічі на стрімі.